Вітаю, дошкільнята! Пропоную пограти в гру "Сусідні числа". Я вам нагадаю, сусідніми числами є попереднє та наступне число після даного, які стоять в числовому ряді. Наприклад, цифра три має сусідів два і чотири. Спробуємо. Хто є сусідами числа п'ять? чотири та шість. Вірно. Число сім має сусідів шість і вісім. Молодці. Число чотири, три і п'ять. три є попереднім числом до чотирьох, а п'ять – наступне число. Правильно. Знайдіть сусідів числа вісім. сім і дев'ять. Розумнички. Є число два. Хто в нього сусіди? один і три. Молодці, дітки. Число шість має сусідів п'ять та сім. п'ять є попереднє число, а сім – наступне. Молодці. Ви дуже добре впорались з завданням. Ви розумнички. До зустрічі, діти!